Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора, що приготувати на вечерю. Смачні ідеї для вечері. Сьогодні у мене на вечерю поставила картоплю варити. Картопляне пюре. Всі знають, що я дуже люблю картоплю, і жарену, і парену, і варену, і тушену, різну. От. І в мене сьогодні буде такий печінковий теплий салат. Чи то салат, чи може якось воно по-іншому називається. Тут у мене є пів кілограма курячої печінки, я її вже перемила, гарненько порізала на такі порційні кусочки. От. І поки що відставляю. Перше, що я буду робити, це обжарю цибулинку ось таку, середню таку. І ось грибочків у мене, не знаю, 7 штук чи 8. Окремо я обжарюю цибульку і грибочки. Може, не обов'язково окремо обжарювати цибулю, грибочки, але я так роблю, дівчата, завжди. Я хочу, щоб смаки, знаєте, були особисті такі, не перепліталися. То я цибульку так кришу. От сковорідка вже гріється з олійкою, і зараз я обжарю спочатку цибульку, потім грибочки покришу. Покришила я грибочки, поки кришила грибочки, згадала, можна було б зробити м'ясо по-французьки з картоплею. Дуже такий цікавий варіант, я знаю, у формі запікати. Туди теж треба картопля, але я вже картоплю поставила варити на пюрешку, то іншим разом зробимо. Цибулька в мене обжарюється, цибульку я зараз викладу і поставлю туди грибочки обжарювати. Цибулька, коли жариться, можна трішки приперчити, посолити, хто як хоче, так і робить. Оце Маринка мені принесла ступу, каже, будеш товкти. Я не знаю, де вона цей горошок взяла, але я відчуваю, що цьому горошку більше років, ніж мені. Давно я такого не робила, але дуже цікаво. Я завжди робила, знаєте, як і раніше і мама робила так, в бумагу чи то в газету закручували цей горошок, і оце або били цим качалкою тією, що тісто розкачувати, чи просто так товкли. І цей горошок, тобто перець, там в газеті залишався. Використовували скільки треба, в газеті він і залишався. Але то було давно. О, оце смак. Це, дівчата, справжній смак перцю. Оце з душею. Це Маринка каже, спробуй. Натовкла я трішки перцю, перевіяла, пахне <laughs> на всю хату. Так, тепер далі що я роблю? Цибульку я обжарила.
Ось так, злегенька. Тепер жаряться в мене грибочки. Тепер я беру цю печінку, мені треба її посолити. Перець, той, що я роздобула тільки що. От, можна, хто що любить, ще щось, але я не буду. На 5 хвилин ось так трішки замариную і ще посиплю борошном трішки. Злегенька, може й не буду, побачу зараз. Кажуть дівчатка, що можна трішки цукру. Ось. Я так ніколи не роблю, але ж мені пишуть в коментарях, то я прислухаюся. Ось я вже пожарила цибульку, грибочки відставляю. І зараз тепер цю сковорідку буду печіночку обжарювати. Можна борошном потрусити, але я спробую обжарювати без борошна, а ні, то тоді прийдеться ще в борошні його. Ось так я, дівчатка, готую печінку, виклала, начебто не підстрибує. З однієї сторони обжарюю, з другої, трішки кришкою накрию на декілька хвилин і буду відкладати, але ще я буду пережарювати. Я довго печінку не готую ніколи. Куряча вона, не треба їй 2 години тушитися, декілька хвилин достатньо буде. Я не люблю пересушеної печінки. Хтось любить, то таке діло. Робіть хто як вміє. Я просто показую ідею, а ви вже ж там самі вирішуйте, хто що любить. Головне з душею, і все буде добре. Ось я першу сковорідку обжарила, ще одна сковорідка жариться. Можна все одразу в сковороді тушити. Це таке діло, хто як хоче. Тепер викладаю я сюди цибульку, грибочки обжарені. Можна покришити один чи два огірочки кислих. Можна маринованих грибів теж додати сюди. Хто що хоче, хто що бажає, те і кладіть. Я не буду, бо я не хочу. От, ось яйце одне покришила, можна два, хто скільки забажає. Я покладу ложку майонезу. Хтось хоче більше, покладіть більше, бо тут це все жирне дуже. Так злегенька перемішую. І ось такий в мене салат виходить смачний. Картопляне пюре вже приготувала. Зараз подачу зроблю. Видумовуйте на ходу, дівчатка. Можете кукурузи ще додати. Хто що забажає, і горошку можна додати. Це індивідуальна така страва. Ось така вечеря в нас сьогодні. Десь Маринка затримується. Може, її пошанували в іншому місці краще. Ну нічого. Деякі чекають, думають, а куштувати.
Дівчата, звичайно, що скуштую. А як же? Смачно. Головне печінку не переготувати, і все буде смачно. А я бажаю всім мирного неба. До речі, сьогодні я чула, дівчата, солов'я. Чесно, чула. І вчора чула, сьогодні думала, мені вчувається, коли ні. Чула солов'я. Бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!